Мир запанував у Дніпрі. На жаль, мова не про припинення ракетних ударів по місту. Одноіменна команда вперше стала чемпіоном Дніпра з футболу, змагання якого виявилися неоднозначними, адже з низки різних причин не всім колективам вдалося фінішувати і завершити сезон, із-за чого було не зіграно поєдинки декількох турів. Зрештою, перед заключним ситуація склалася так, що обидва претенденти на чемпіонство «Мир» і Ukrainian Team набрали однакову кількість очок, і за регламентом турніру у разі нічиєї у звітній зустрічі на них очікував додатковий золотий матч. Забігаючи наперед, варто зазначити, що суперники були близькими до нього. Втім, вже у дебюті поєдинку українська команда порушила правила у власному штрафному майданчику, і арбітр призначив пенальті, і капітан пацифістів Максим Білик пострілом з позначки не залишив шансів голкіперу Андрію Бобровському. До речі, у складах обох команд було вдосталь виконавців за іменами, які встигли пограти на гарному професійному рівні. У Ukrainian Team Володимир Приземлін, Костянтин Крутенко, Дмитро Волков, Михайло Коломоєць, Андрій Порохнявий, у «Мирі» воротар Максим Луговський, польові виконавці Давид Зеленський, Владислав Шишка, Антон Шарко та інші, що дало змогу нечисельним уболівальникам стадіону «Олімпійські резерви» пізнього вечора стати свідками футболу непоганих швидкостей і якості, щоправда, практично без гольових моментів. Суперники не надто воліли ризикувати. Натомість після відпочинку у другому таймі інтенсивність гри збільшилася, і у його дебюті українці поновили рівновагу, коли відзначився Михайло Коломоєць. Далі до 80-ї хвилини суперники обопільно атакували один одного, але не більше, допоки на 81-й хвилині «Миру» не вдався стрімкий набіг правим краєм, і після прострілу, з якого вздовж лінії воротарського майданчика Олександр Шукалов, що вийшов на заміну, впритул розстріляв порожню площину білого прямокутника. У час, що залишався до фінального свистка і вкомпенсований арбітром до основного, Ukrainian Team, яка з 77-ї хвилини залишилася у меншості після вилучення Михайла Коломойця, намагалася врятуватися бодай нічиєю, але, на жаль, для себе змушена була поступитися. Поразка для неї виявилася другою поспіль болючою, адже якихось 2 тижні тому вона програла у серії післяматчевих пенальті Кубка Дніпра. На початку стислої урочистої церемонії нагородження учасникам поєдинку подякував, привітав та побажав успіхів у майбутньому голова Федерації Дніпра Ярослав Дерев'янко.
Хочу подякувати командам, учасникам цього, можна сказати, фінального матча, який дуже сильно підняв рівень проведення цьогорічного чемпіонату міста Дніпра. На жаль, з деяких причин декілька команд не дійшли до старту, але 10 команд, які прийняли участь саме у вищій лізі чемпіонату міста Дніпра, показали справжній рівень гри у футбол, жагу до перемоги. І сьогодні ці три найкращі команди отримали свої заслужені нагороди.
Далі першими він удостоїв нагород наразі вже екс-чемпіона Дніпра Сухачівку, яка не змогла захистити свій минулорічний титул і нині мала задовільнитися бронзовими медалями. Розчарованим і засмученим виглядав граючий тренер Ukrainian Team Костянтин Крутенко, який знову, як і у турнірі Кубка, отримав для команди срібні відзнаки. Золоті стали надбанням колективу «Миру», який під орудою головного тренера Андрія Яковця став черговим новоспеченим чемпіоном Дніпра з футболу, кращим бомбардиром якого вийшов Михайло Коломоєць з української команди. Як зазвичай буває, апофеозом не тільки усієї церемонії, але і турніру загалом стало вручення капітану команди пацифістів Максиму Білику головного трофея змагань – величезного красення кубка за перемогу.
Насичений вийшов календарний цей рік у чемпіонаті міста. Зібралося дуже багато таких достойних команд, претендентів. Воно хоч кажеться, що до цього фінального туру тільки дві команди претендувало, але всі суперники були на достойному рівні, тобто прохідних ігор не було. Жаль, що не всі, звичайно, добрались до фінішу цього чемпіонату, але це гра, і тому, я думаю, перемагає сильніше.
Золотий чемпіонський футбольний сезон команди «Мир» у Дніпрі 2024 року традиційно на згадку закарбували на загальну світлину.